Вже вдруге на Зміївщині пройшли змагання серед справжніх любителів ловити рибу. Місце проведення та погодні умови якнайкраще сприяли гарним результатам учасників. Головний суддя розповів нам про основні правила та задачі конкурсу. Соревновання традиційні, второй рік проводяться. Серевнування в тому році прийняла 20 команд участі, в цьому году 26 команд прийняло участі. Соревновання проводяться два чоловіка в команда. Побідітель е, определяється по. Весу і покалічству пойманої риби. За кожну пойману рибу дається очко, і за кожний 100 грам дається ще одна очко. Побідітилі серенувань їдуть на обласні серевновання. Пірнство Спартакіади Харківської області. Для більшості учасників Спартакіада не просто змагання, а чудова можливість відпочити від важких трудових буднів серед гарних людей та мальовничої природи. Ми теж відчули на собі цю атмосферу. На рыбалке время не засчитывается прожитые годы. Так что сами понимаете, ну, самое главное, что отдохнуть, посидеть. Я желаю всем удачи, я люблю природу, люблю всех рыбаков, ради Бога. Кто умеет ловить, тот всегда поймает. Здесь, я считаю, главное участие, а не победа. Я считаю, что главное хорошо провести время, пообщаться, что-то новое узнать от своих сотоварищей рыболов. Рыбу я не считаю, что главное здесь победить, главное участие. Краще з кращих визначені ним уже вкотре стали цимбалісти Євгеній та Титаренко Роман. Із зарядом гарного настрою всі повернулися додому, чекаючи вже наступної зустрічі і наступних уловів.